Планування добре ізольованого навчального простору може бути організовано індивідуально. Зони входу обладнані розсувними стрічковими шторними панелями. Особливий гнучкий та плавно рухомий витяжний рукав забезпечує оптимальне уловлювання шкідливих речовин, світлодіодне освітлення є опціональним. Спеціальна конструкція витяжного отвору KEMPER пропонує на сорок відсотків вищий рівень ефективності, ніж стандартні рішення, і потребує менше переміщень. Червоні прозорі міцні екрани гарантують безпечний огляд зварювальної зони. Кабіни для зварювання від KEMPER забезпечують оптимальний захист від шуму та іскор. Шліфувальні столи захоплюють частинки на робочій поверхні та задній стінці. Столи доступні в різних розмірах. Для роботи з більшими заготовками бічні стінки можна відкинути. KEMPER також пропонує столи для ручного різання, метод низхідного потоку дуже ефективний. Сертифікований витяжно-фільтрувальний блок очищує повітря та рециркулює його назад у майстерню. Частотний перетворювач знижує споживання енергії. Рівень шуму блоку дуже низький, нижче шістдесяти п'яти децибел – це лише деякі з особливостей кампусної системи. KEMPER – правильний партнер для створення безпечного робочого середовища.